Квітує Глорія Дей, троянда. Ну, це вже не знаю, яка в неї хвиля квітування. Я вже пагони зрізала, зрізала. Вона видає нові. І ось як вона цвіте зараз. Дуже ніжно, красиво. Подивіться, яка квіточка, в яких розово-жовтих кольорах вона, така в неї дуже ніжна така палітра кольорів. Дуже красива квіточка. Вона наче, ну, перша хвиля, як була, вона наче трохи не така була. Якась наче ярча. От. А це ось, подивіться, сама ніжність. Сама ніжність. Глорія Дей. Подивіться, як у неї гарно складені пелюсточки на квітці. Так по-правильному, як повинно бути в троянди. Дуже гарненька. Така вже миловидна квіточка. Ну, квітки вже квітують не один день, то серединки вже повідкривалися. Бачите, яка дуже гарненька трояндочка. Глорія Дей.